Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як легко та просто можна відремонтувати транзистор тестер L C R T чотири, а саме замінити світодіод підсвітки. До речі, без цього світодіоду транзистор тестер L C R T чотири у вас працювати не буде. А, і ви будете здивовані, звідки я дістав цей світодіод. Додивіться відео до кінця, буде цікаво. Поїхали! Перший запуск транзистор тестера після прошивки. Пробуємо. Нічого не працює. Зараз поясню чому. Що маємо? Після того, як прошили наш транзистор тестер L C R T чотири прошивкою No Strip Grid, пробував прошивати і прошивкою Strip Grid, No Strip Grid, він все рівно не ввімкнувся. Під'єднав батарею, натискаю, транзистор тестер не працює. Почав дивитися на саму плату транзистор тестера. І виявилося, що плата розведена так, що без робочого світодіода транзистор тестер працювати не буде. Тому вирішив перевірити світодіод. А справа в тому, що коли я відпаював його, щоб відігнути екран, то, можливо, він був пошкоджений. Ось, я так подумав. Випаяв світодіод, почав його перевіряти, і він виявився неробочим. Світодіод, який стоїть в підсвітці транзистор-тестера, ось тут. Що маємо? Маємо неробочий світодіод і, відповідно, неробочий транзистор-тестер. Вирішив перепаяти його, але така от незадача. Знаходимося в такому місці, де доступ до електронних компонентів є дещо... Немає доступу до електронних компонентів, що там говорити. Ось. Тому почав думати, на що ж можна замінити цей світодіод. Я б вам показав, який він там стоїть, але коли його витягував, транзистор тестера, то він розвалився на шматочки, залишилися ніжки, ріжки і одна скляночка. А, таким чином, потрібен був плоский світодіод. Плоский, який би зайшов в підсвітку, і можна було б запускати транзистор-тестер. Ось. А, ну, в мене були звичайні світодіоди, круглі, звичайні світодіоди.
Зараз покажу вам які. Були світодіоди, ну на кшталт щось отакого от світодіода. Ось. Там взагалі стоїть зеленим кольором світодіод, тому коли ви вмикаєте транзистор-тестер, він горить зеленим кольором. Звісно, зеленого кольору в мене не було, в мене навіть плоских світодіодів немає. Тому було прийнято рішення спробувати запаяти світодіод із отакої от лампи. Можна дістати з неї, відкрутити плату, відпаяти, нагріти знизу там, прожектором, якщо паяльною станцією, якщо у вас є. Потрібно нагріти саму плату, тому що паяльником дуже тяжко їх звідти доставати. Ну, в мене, на щастя, були от такі світодіоди для таких ламп. Я взяв уже готовий світодіод і а, спробував допаяти до нього контакти і запаяти в транзистор-тестер. Подивимося, що з цього вийшло. Ідея наступна. Справа в тому, що програматор цей не працює без світодіода. Коли я відпаював екран, світодіод, ножки там повідламувалися, і, виходячи з схемотехніки, без світодіода програматор не працює. Тому потрібен світодіод. В моїх умовах на даний момент в Україні війна і купити світодіод немає можливості, тому будемо щось придумувати. На даний момент я придумав наступне. Хочу запаяти світодіод від звичайної лампи світодіодної в підсвітку транзистор-тестера. Будемо пробувати. Відключуся зараз. А, до речі, обрізав ножки від звичайного світодіода отакого. Ось, їх використаю для під'єднання світодіода до підсвітки, тестера. І будемо дивитися, що з цього вийде. Так, припаюємо ніжки. Ніжки до світодіода. Те що? Що ти будеш робити?
Так, мало флюса, треба додати флюс. Але до цього світодіода не так просто і флюса додати. Є. Вийшов отакий ось світодіод. В принципі, нормально стає, горить. Будемо зараз запаювати. Припаяв я світодіод. Тестер намагається відкалібруватися. Вийшло ось отак. Ну, все працює. Тестер працює. Ось. Замінили світодіод, відкалібрували транзистор тестер і отримали готовий апарат. Він працює. Ось. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. В опису під відео покладу іще посилання на ремонт транзистор тестера. Там я прошивав його і міняв Atmega триста двадцять вісім.
Пишіть в коментарях, чи бажали б ви, щоб я зняв відео про корпус транзистор тестера. Справа в тому, що транзистор тестер сам коштує порядка там трьохсот гривень, а от корпус для нього коштує як крило від Боїнга, ну третину транзистор тестера. В мене є ідея, як зробити корпус для транзистор тестера з фанери. Цей корпус коштував би, якщо у вас є фанера, ну або інший якийсь матеріал, для вас практично безкоштовно. Був би практично безкоштовно. Тому пишіть в коментарях, чи хотіли б ви, щоб я зняв такий ролик. Дякую за перегляд, всім пока. До речі, я ще створив телеграм-канал, в який буду викладувати інструкції, фотографії для тих електронних штук і всього іншого, що я буду показувати на своєму каналі. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. От тепер точно пока. Фотографії, інструкції для а, того, для тих різні інструкції.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred.
До речі, у вас працювати не буде.
Don't need a bank, no, I'm funded.
І я вам покажу, звідки я дістав цей світодіод.
Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.
Ви будете здивовані.
Now wake up! It's time to look at the enemy.
Поїхали, буде цікаво. Додивіться відео до кінця.
Look in the mirror if he is no friend to me.
Замінити світодіод в ел сі ар ті чотири і дістав я його з звичайної лампочки світодіодної, яку ви вкручуєте для на кухні, в кімнаті, де завгодно.
It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity.